В Німеччину прийшла зима. Холодно, страшенно. От, але що мене тішить, це те, що німці вже готуються до святкування Різдва, ну і Нового року там потім. Повиставляли ось такі ялинки під кожним стовпом. Ну і, звісно, вже на площі теж є ялинка, ще не наряджена, але вже виставлена. От для мене оце дивно, що під стовпами стоять ялинки. Під різними там парикмахерськими, ще десь поприв'язувані, я сподіваюся. Бо в нас би їх давно вже їм ноги прикрутили. Ну і я вам скажу, о, гірлянди навіть є. Я вам скажу, що такий настрій все ж таки, оце такий ранній, рання підготовка, вона все ж таки дає.